Вітаю на каналі «Енергійне життя». Мене звати Оксана Каменецька, я українська мотиваторка, бізнес-тренер з особистого розвитку і досягнення видатних результатів. І не гаючи часу, ми одразу починаємо.
Все своє життя ми перебуваємо в оточенні людей. Якщо ви хочете, на цьому слайді це записано, запишіть і візьміть це у рамочку. І все, що нав'язане нам, воно на нас впливає. Це речі, які ми маємо просто для себе визнати. От якщо ви доросла людина, так би мовити, зріла десь моєї вікової категорії, або навіть трошки молодша, ви ще могли застати той час, коли у радянські та пострадянські часи дівчата носили шкільну форму. Саме от таку, яку ви бачите на слайді. Це була сукня, вона була або синього, або коричневого кольору. Зверху на неї оце вбрання та ще й певні прикраси. Але якщо ми побачимо от на це вбрання цілком, от як воно є, то це вбрання, ви не повірите, насправді радянські дизайнери одягу взяли в англійських прибиральниць, ну, можна правильно сказати, покоївок, саме в тих жінок, які працювали в багатих домах у Великобританії, у Великій Британії, і от їх одяг був от такий. Навіщо це було зроблено? Це було зроблено задля того, аби дівчата радянські були дуже терпимі, дуже покірні, взагалі-то не розраховували у дорослому житті на кар'єру, на те, аби вимагати більшої зарплатні, бо жінки завжди у Радянському Союзі і після отримували на двадцять п'ять відсотків заробітної платні менше, ніж чоловіки. Це дуже відомий факт. І з цим досі не можуть впоратися, хоча після радянщини минуло більше тридцяти років. От воно так було закладено. Дівчата, навчаючись у середній школі десять років, не могли одягатися у той одяг, який вони вважали за потрібним. Вони мали бути всі однакові, виглядати однаково, вони мали бути отакими приученими з дитинства, що їхнє життя – це не кар'єра, це не гідна посада у дорослому житті, це не зростання кар'єрне, не процвітання, про яке ж в радянському часи всі мали б однаково заробляти і мати все однаково навіть у своїх квартирах. Так? Е, так от, оця шкільна форма, уявляєте, от дитина десять років ходить от у цьому вбранні.
В неї напрацьовуються саме такі програми підсвідомості, що сиди за останнім столом і нікуди не рипайся, не намагайся, е, наче перестрибнути через себе, що оце, от, оце твоя стеля. От. Як переконання керують усіма сферами нашого життя. Отже, якщо ми хочемо дійти, дістатися до життя своєї мрії, нам треба розуміти цей механізм. Давайте ми розглянемо приклади переконань. От якщо у вас зараз з'являються такі питання в голові, а що ж все ж таки переконання, що це за думки, да? Вони взагалі-то починаються з таких слів. Я впевнений на сто відсотків. Або я вважаю, я вважаю так твердо. Або в мене немає потрібних якостей, наприклад. Там, я це знаю. От я знаю, я вважаю, я впевнений. Оце і є переконання, це те, в чому ви залізобетонно переконані. Наводимо приклади. Я вважаю, що усі неприємності в житті від бажання досягти успіху. Я упевнений на сто відсотків, що люди, які мають кар'єрне зростання, швидко перетворюються на негідників. Я не сумніваюся, що у мене немає потрібних якостей для досягнення успіху, тому що я себе знаю. Моє місце за останнім столом. Так казали мої батьки, або тут, або мої друзі, або мій вчитель, наприклад, там, з фізики, кажучи так, або з історії, або з математики. Я не вмію ставити довготривалі, довгострокові цілі. Я не вмію керувати людьми. Якщо у вас є таке переконання, то не вмію керувати людьми, воно пов'язане саме з вашим життєвим досвідом, да? Що ви ніколи ніким не керували, тому ви вважаєте, що ви цього не вмієте. Оце лише кілька прикладів, бо переконання, їх маса. Уявіть, що абсолютно все, що є в житті, має в вашому, вашій голові переконання. От уявляєте, скільки, якщо брати наш мозок, уявити його як просто живий біологічний комп'ютер, і в ньому є комірки. І от кожна думка, кожне переконання перебуває у своїй комірці. Абсолютно про все. Ви знаєте, що ви впевнені, що ви переконані, що в житті відбувається чому. Оце і є ваша лінза світу. Це ваші переконання, тобто думки, які перебувають у вашій голові. Кожна ідея, кожна думка у своїй комірці.
І в дорослої людини немає порожніх комірок. От уявіть отак от, да? А, що наче це комп'ютер, наче в ньому такі є комірки, і от файли розкладені кожна по своїй комірці. У вас там заповнено все. І це все перебуває у зоні підсвідомості. От на, на цій картинці вона, ну, дуже проста, да, так би мовити, це просто схема. От є такі переконання, які ви усвідомлюєте. Ну, ви просто взагалі-то вважаєте, що ну, от, от так треба робити, да, я це усвідомлю. Але є переконання, яких ви прямо зараз не усвідомлюєте. От ми почали їх піднімати з дитинства, з шкільної скам'ї, з університету, взагалі-то з маленького віку. І от ті переконання, які ви не усвідомлюєте, вони перебувають у підсвідомості. А ті, перекон... а, а ті думки, просто як ви живете сьогодні, те, що ви думаєте просто зараз, так, не замислюючись, це те, що перебуває у нашій свідомості. Але відомо, Інститут дослідження мозку американський вважає, і це вже сьогодні прийнято як даність, ніхто в цьому просто не сумнівається і не суперечує, що дев'яносто п'ять відсотків нашого життя керується програмами підсвідомості. Тобто всі, все те, що ви вважаєте про себе, про життя, про гроші, про стосунки, про свою зовнішність, про своє здоров'я, воно все перебуває у підсвідомості, і от уявляєте, що все ваше життя керується саме тими думками. А що ми можемо зробити, аби прийти до життя своєї мрії? Давайте подивимося на отаку теж просту схему. Все починається з того, що всі люди живуть у межах та обмеженнях. І це нормально. Ми всі звичайні люди. І ми, і наші батьки, і наші друзі, і наші кохані, і наші вчителі, всі ми живемо в цих обмеженнях. Далі людина починає замислюватися над тим, що а чи можу я змінити своє життя власними силами? І в кожної людини цей момент перебуває в різному віці. Може відбутися якась подія, а може просто замислитися. І людина починає змінюватися, змінюватися зсередини, тобто проходити шлях певної трансформації на позитивне, на нове, на яскраве. І в цей час, під час пробудження, людина проходить шлях підготовки до зміни своїх переконань. Саме цим ми з вами займалися попередні п'ять вебінарів. Це саме те пробудження, коли ми розуміємо, що потрібен якийсь фундамент мислення, який буде в нас закладений, і саме завдяки йому ми можемо збудувати Такий успіх, таке собі життя, яке не зруйнується, не розвалиться, оскільки воно буде, вже цей успіх, цей хмарочос буде стояти саме на міцному, глибокому фундаменті. Ми готувалися, ми вивчали закони до успіху, ми вивчали себе, проходили колесо життєвого балансу, коло близькості, ми усвідомлювали свої кордони, ми працюємо над зміною своїх звичок, ми постійно пропрацьовуємо якісь сфери свого життя, і ми от в частині пробудження робимо це свідомо. Ми працюємо із свідомим. Але воно майже ні на що не впливає, воно просто є підготовкою. І що таке перепрограмування? Це коли ви хочете взяти все те негативне, що ви думаєте про себе і про своє майбутнє, та й про теперішнє, і ви самостійно обираєте, як ви хочете це змінити. Оце має назву перепрограмування. Це саме класне, що може відбутися з людиною. Бо якщо цим не займатися, то нас програмують зовні. Навіть новини, навіть пропаганда, навіть релігія і церква на людину впливає все. Але якщо ви самі берете життя до своїх рук, і ви самі обираєте собі переконання, які вам потрібні, а ті, що не потрібні, ті, що вам заважають рухатися вперед, ви прибираєте, то на наступному етапі ви якраз виходите на видатне життя. Чому? Тому що наше життя керується програмами підсвідомості на дев'яносто п'ять відсотків. Ми з вами це обговорювали. І тоді мозок почне вас сам виводити в те життя, яке вам потрібно. Ви, звичайно, будете багато працювати, ви, звичайно, будете самореалізовуватись, ви будете працювати і над своєю зовнішністю, і над своїм здоров'ям, але ви будете робити це з задоволенням, оскільки це стане для вас природньо. Це стане для вас тим, що вас просто до цього вже веде життя. Отже, сподіваюся, що вдалося вас зацікавити цим процесом, бо він є класний, це такий досвід, який ти проживаєш і розумієш, скільки навколо тебе насправді є благ, можливостей і того, чого ти все життя хотів, але воно чомусь upливало у тебе з рук. Зміна переконань, що обмежують, на переконання, що сприяють покращенню здоров'я, щастя і фінансовій свободі, це обов'язковий етап, який є перепрограмуванням, і він веде нас до наступного етапу, до написання списку цілей і бажань щонайменше на десять років. Отже, якщо ми не пропрацюємо із переконаннями, наше життя все одно залишиться таким, яким воно є, навіть якщо ви напишете собі цей список е, на десять років.
Як ми будемо з ними працювати? Надзвичайно проста вправа. Пропрацювавши цю вправу, моє життя змінилося абсолютно. І досягнення, які вдалося реалізувати у житті, вони стали такими, що саме цікаве, що для мене в житті є, це навчати людей, як змінювати переконання, бо я точно знаю, як працює ця вправа, як можна дійти до життя своєї мрії. Але цю вправу я доопрацювала, і вона тепер у такому вигляді, у якому я знаю, що вона несе справжню користь. Вам потрібно лише кілька простих речей. Нам потрібен папір. Цей папір у нас буде зошит на вісімнадцять аркушів. Беріть зошит у клітинку, звичайний шкільний зошит. Простий олівець, ручка із червоною пастою і гумка. Звична гумка, більш нічого. Ми просто будемо писати певні речі у зошиту олівцем, потім будемо писати певні речі у цьому ж зошиті ручкою з червоною пастою, а потім ми приберемо олівець оцією гумкою, і у нас залишиться зошит, записаний червоною пастою, і все. Тобто вправа сама по собі елементарна, але ваша робота полягає в тому, що треба працювати із собою, а це чесність із собою. І от якщо ви все це проробите, тоді ви отримаєте нові твердження нового життя. Все решта, що ми будемо далі робити, це вже питання техніки. Тому зосередьтеся на тому, що модулі шість і сім програми «Енергійне життя» – це саме той фундамент багатотривалого, довгострокового, багаторічного успіху, щастя і здоров'я, який ви можете собі закласти у своє життя. В даному випадку все залежить тільки від вас. Тренер може вам лише показати інструменти, як з цим працювати, а от із своїм життям вам треба впоратися самостійно. Отже, вам доведеться свідомо вирішити, які переконання ви хочете мати, аби працювали на вас. Переконання, що у вас будуть у голові. Тобто ви маєте обрати лінзу, через яку ви станете розглядати світ. Вибір у вас у цьому плані є необмежений. Вам необхідно взяти чотири сфери життя, і по них ми будемо працювати. Отут важливо перше. Якщо ви працюєте на підприємстві, і ви хочете, аби у вас було кар'єрне зростання, і ви розумієте, що це у вас єдине, єдине джерело доходу, і ви хочете далі працювати як людина, яка працює за наймом.
Це принципово. Тоді ви для себе пишете сферу життя, яку ви можете назвати реалізація у професії або кар'єрне зростання. Але якщо ви є підприємець або ем ел ем-підприємець, то краще просто записати тема гроші. Перша тема просто гроші і все. Друга тема – це буде стосунки, третя – це тема здоров'я і четверта тема – особисте зростання і духовність. Нові переконання далі допоможуть вам написати список щонайменше з п'ятдесяти цілей на десять років. Скоріше за все, у вас буде близько ста. І ви будете знати, що оце от тут перебуває все ваше щастя, здоров'я.